Підключаємо B M S до батарейки Felicity. Для цього, по-перше, треба виставити положення діп-перемикачів у такому положенні. Тобто перший вимкнуто і останній вимкнуто, всі інші вимкнуто. Далі вибираємо перший якийсь з портів, це неважливо який. І робимо саморобний шнурок. В цьому шнурку в мене в інверторі зроблено е, стандартний роз'єм е, по п'ятсот шістдесят вісім бі. А тут в нас перший, другий порожній, третій синій з крапками, четвертий синій, а всі, всі інші е, не під, підключені. Тут, тут хвост, що в інверторі, він стандартний, повністю стандартний, щоб це не визивало ніяких проблем. Повністю стандартний. Окей, далі ми підмикаємо це в інвертор. Ось цей порт, бо тут в інструкції не сказано, який саме порт підмикати. Оцей. І вмикаємо це в батарею. Отак от. Далі треба виставити налаштування на інверторі. Ми сорок перше налаштування. Я довго нажимаю. А тепер одночасними натисками переміщуюсь до сорок першої настройки. сорок перша настройка повинна бути нуль вісім. Ми звідси виходимо. І далі необхідно повністю перезавантажити як е, інвертор, так і треба перезавантажити батарею. Інструкція по перезавантаженню вже є. Тут є дещо, що збиває з толку, бо CAN є CAN P C S і є CAN L. Ці два сім вісім нам не потрібні в батарейці, тому ми їх не використовуємо. Тому в нас тройка та четверка використані в напрямку батареї. І тройка в мене це синій з крапками, і четверка це синій. І далі перезавантажуємо, і все працює. Далі, щодо мобільного застосунку. В нас тут є така штука, як загрузка. Ви дивитесь уважно на дату та час, який десь тут відображається, тому що він може відрізнятися і може відображати дуже старі дані. Далі, якщо у вас все гаразд, то в секції B M S у вас буде е, вольтаж, буде ступінь заряду батареї та як вона там себе почуває. От також на самому інверторі буде два, два, два моменти важливих. Перший — це дев'яносто дев'ять відсотків відображається це заряд батареї, а також отут от батарейка, і вона обведена таким контуром. Цей контур, коли все налаштовано неправильно, він блимає. І поставлено оце літій написано.
Якщо все зроблено правильно, то ця штука перестає блимати, то, то, тобто вона статично горить. Тут відображається дев'яносто дев'ять відсотків, і також в мобільному застосунку можна подивитися, що є якісь дані.